Так як, вас ніхто не всуває.
А, ні,
Так, ну а
Вас проїзд частина.
як зразу сказав, проїжджай, блядь, це типа йди нахер, блядь, да?
Ні, вас ніхто не посилав.
А, ну правильно.
шановна, шановна громада Переяслава, оце один єдиний за весь час, скільки я тут знімаю цей вал, скільки я кричу допомоги, прошу громади, оце один єдиний герой нашого Переяслава, який сьогодні небайдужий, зупинився і вимагає е, пояснення у хлопців, що тут відбувається.
Це так просто сказано, блядь. Да не надо, не герої.
Ну, от ми раді, що хоча б хтось один зупинився, це вже плюс. Скажіть, будь ласка, покажіть, покажіть, де дозволи.
Я просто зупинився і запитав.
Зараз, зараз,
Покажіть, де дозволи.
Так, подходьте, там не можна вам знаходитися.
А що тут такого?
Газонебезпечна робота.
Електроди, це ж не, це ж не кислородний балон, а електроди.
Ні, вам посторонним не можна. Газ, ви розумієте, газ, газонебезпечна робота, там вам не можна.
А, добре, давайте, покажіть мені ці документи, да і все.
Идемте, я вам покажу. Идемте.
А що генератором робите, хлопці?
Ну а що генератором ще робить?
А ніхто нічого не розказує, да, хто робить нічого, блядь.
Ну, тут же ж, тут же ж нічого.
Що тут одна людина може зробити, блядь, якщо всім з остальним по барабану? Тут вообще всім по барабану.
То правильно, ми всіх запрошуємо.
Що з річкою по барабану, що з пам'ятниками культури якоїсь.
Во, всіх запрошуємо, але я дуже рада, що хоча б одна людина проїхала мимо, небайдужа і зупинилася. Ну, це вже початок, це дуже великий плюс для нас, для вас, що громада все ж таки прокидається. Люди, чим більше нас буде, хай вони нас бояться. Хай вони нас бояться, а не ми їх боїмося.
Понял, хорошо.
Так що відкривайте очі.
Я понял. Я понял, хорошо. Я понял, хорошо.
Ну, що поняли?
Не снимайте.
Ви на роботі, ви службова особа, яка знаходиться, я...
триста сьома стаття Цивільного кодексу.
Хорошо, ви будете вдома, я не буду вас знімати. Ми фіксуємо людину, яка зварює.
Ви маєте право.
Ну, показуйте документи, чи що. Я зрозуміла, що ви тільки що отримали установку не показувати, да?
Е,
Правильно я зрозуміла?
Ви е, через офіційний е, це, запит, через офіційний запит, вам дадуть все необхідне.
Ага. Ага, все. Ну, я поняла. Ви думаєте, що я не зрозуміла, про що мова ведеться? Тепер через офіційний запит. Ну, раби ви були рабами, ви рабами й здохнете. Хоч ви, мужики, повинні бути на фронті. А чого ви досі вдома? От ми попитаємо в Т Ц К, чому ця газконтора усі до одного не на фронті? Хай йдуть, щоб не шкодили нашому місту. Я думаю, що це так буде правильно. Коль байдужі, коль, коль за косточку із барського стола, ви під'єднуєте, нищите вал пам'ятку архітектури. Ну, що з вами говорить? Даже вже ось тільки що послухалися свого роботодателя, який дає косточку, щоб нам не показати документи. Все, будьте здорові.